Висловлювання міністрів закордонних справ Угорщини та Польщі про літак російського лідера Володимира Путіна спричинило гостру публічну дискусію між ними в соцмережі X, яка швидко переросла у взаємні критичні випади. Так, очільник угорського зовнішньополітичного відомства Петер Сійярто розкритикував свого польського колегу Радослава Сікорського після того, як той прокоментував можливість примусової посадки літака з російським президентом на борту, якщо той прямуватиме до Будапешта через польський повітряний простір. Сійярто поширив інформацію про те, що Сікорський не виключив гіпотетичної ситуації, за якої, якщо літак кремлівського очільника скористається повітряним простором Польщі на шляху до Будапешта, його можуть змусити здійснити посадку. Сікорський наголосив, що він не в змозі гарантувати того, що незалежний суд не зобов'яже польський уряд затримати літак із Путіним на борту. У відповідь Сійярто висловив свій коментар, поставивши запитання. Чи говорить Радослав Сікорський про незалежний суд, який за наказом Дональда Туска відмовився видати терориста, який підірвав газопровід «Північний потік-2»? Відповідь Сікорського не змусила себе чекати. Він заявив про свою гордість рішенням польської судової інстанції, а також висловив побажання успіху командувачу українських сил безпілотних систем, який є етнічним угорцем Роберту Бровді, у його спробах вивести з ладу нафтопровід «Дружба». Петре, я пишаюся польським судом, який постановив, що саботаж проти загарбника не є злочином. Ба більше, я сподіваюся, що вашому хороброму співвітчизнику майору Мадяру нарешті вдасться вивести з ладу нафтопровід, який живить військову машину Путіна, і ви отримуватимете свою нафту уже через Хорватію, написав Сікорський. Поки що на цьому суперечка завершилася. А за кого ви? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. Не забудьте залишити коментар і поставити лайк. До зустрічі!